Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Волошина, і я б хотіла розказати про проект «Академія сімейного лікаря». Цей проект ми проводимо вже не перший рік разом з групою компаній «Медексперт» і нашою професійною спільнотою Академія сімейної медицини України. І я як фасилітатор долучена до формування програми і завжди запрошую цікавих спікерів, зокрема і тих, хто представляє нашу професійну спільноту Академія сімейної медицини України. Отже, щомісяця ви маєте можливість долучитись до обговорення різних тем, які стосуються сімейної медицини. Це і питання пульмонології, ревматології, кардіології та інших актуальних тем, обговорювати разом з нашими спікерами конкретні клінічні ситуації, складні кейси і, можливо, отримувати відповіді на ваші складні питання. Тож, долучайтесь, запрошую.